Це вже більше п'яти років ми робимо школу змінотворців. Був період довоєнної школи змінотворців, потім з початку двадцять другого року, з початком повномасштабного вторгнення ми переформатували, зробили дуже такі короткі школи. І зараз, з листопада минулого року, ми повернулися до довоєнного формату. Тобто це один місяць навчання і один місяць практичного втілення соціально корисного якогось проекту. Дуже часто люди, які не знають, що змінювати, але хочуть що змінювати, їх зупиняє три фактори. Перше, вони точно не знають, що робити. І, власне, школа змінотворців дає інструменти, ідеї, що можна змінювати. Друге, що зупиняє, це немає з ким. Тобто людина думає, я сама, нікому більше це не болить. Ми даємо спільноту однодумців. Третє, що часто зупиняє людей, це відсутність грошей. І вони кажуть, ну я б змінив, але мені немає грошей. Ми даємо мікрогранти сорок тисяч гривень для того, щоб ви за місяць зробити якийсь суспільно корисний проект. Перший крок написаний в мене на футболці: будь зміною, яку ти хочеш. Якщо ще людина не змінює, значить їй недостатньо болить, значить їй недостатньо хочеться. От коли вже заболить, коли вже захочеш стати, ти береш і стаєш. В рамках цієї оновленої школи минула школа, вони реалізували великий різдвяний проект. Тобто вони повністю організували велике свято, був цілий місяць підготовки, декорацій, роздаткового матеріалу для майстер-класу. І це був не просто Різдво, да? Тобто ми говорили про патріотизацію, про надію, ми створювали цінності, да? Бо в проєкті важливо не просто реалізація якоїсь діяльності, а створення нової цінності.
Загалом, насправді, мене підбила мама, тому що вона пройшла попередній курс, от, і була однією з тих, хто втілив Різдво з шелтером. А для неї дуже важливі ось ці всі традиційні цінності, українські традиції, і вона дуже цим горіла. І так як я приїхала на канікули, вона мені розказувала, все розказувала, казала: сходи, попробуй, дізнайся, все буде, все буде. Я думаю, ну, добре, спробую. А, от, і так співпало, що я змогла а, таки прийти, і сподіваюся, що ось е, набуду таких ось нових знань і про е, менеджмент проєктний, і про, ну, і громадянське суспільство, як працювати з людьми, тому що я загалом працюю зі студентами, як студентка, я активна студентка, але це доволі віддалено від Кривого Рогу, і хочеться давати щось своєму місту, і хочеться створювати щось для свого міста, і потрібно розуміти, що я можу і що потребує моє місто. От тому я тут. Мені ось хочеться давати щось, власне, своєму місту. Не всій Україні, а починати ось з чогось свого рідного маленького, І потім поширювати, поширювати це, продовжувати далі. Загалом мене дуже цікавить загалом культура півдня, особливо степової його частини. Частково та е, частина, яка мене цікавить, на жаль, є на зараз е, окупованою, тому я не можу її досліджувати і пізнавати. Але мені хочеться поширювати в людях, особливо в молоді, особливо в дітях шкільного віку, ось це бажання дізнаватися більше про своє минуле і про свою історію і культуру. Е, мені б хотілося б працювати з цим, втілити, можливо, якийсь проєкт про те, аби, наприклад, скласти свої родові дерева, дізнатися, звідки походять ваші батьки, звідки походять їхні батьки, коли вони приїхали в Кривий Ріг, що вони робили для Кривого Рогу, що Кривий Ріг зробив для них. І ось спробувати працювати в цій е, сфері.
Я вже не вперше на школі змінотворців, я є випускником школи змінотворців ще травневої хвилі. І вважаю, що дуже важливо більшості жителям Кривого Рогу відвідувати школу змінотворців. Чому? Тому що тут розказують про те, як можна розбудувати громадянське суспільство, про те, що зміни навіть у такому місті, як Кривий Ріг, вони можливі, і розказують про те, як ці зміни можна творити, яким чином можна втілювати свої ідеї по змінам в житті нашого міста, втілювати в реальність, втілювати в життя це все діло. Цікаво те, що зараз у нас більшість людей, вони втомлені від війни, вони на такій хвилі зневіри, і е, такі осередки, як Шелтер Плюс, вони допомагають людям відновити в собі той внутрішній ресурс, знайти сили, знайти собі е, як заняття для того, щоб е, зробити дуже важливу суспільно корисну ідею, втілити в життя. Я планую використовувати досвід, який я здобуду у школі змінотворців, саме з точки зору професійного розвитку, втілювати, розказувати дітям у школі про основи громадянського суспільства, про те, як його можна розбудовувати, як можна зробити свій внесок в покращення життя у нашому місті, зокрема, і для того, щоб зробити нашу державу дійсно демократичним суспільством.
Тому, власне, надихаю всіх побачити, що ти хочеш, а далі ті кроки, які вже назвав, треба формувати команду однодумців. Не обов'язково реєструвати організацію. Просто на рівні класу, на рівні будинку свого там створити О С Б Б. Чи просто навіть не створювати, просто зібралися, зробили якусь толоку, пофарбували, почали плести сітки і так далі, і так далі. Тому захотіти і зібрати однодумців, а далі вже шукати тих людей, які е, ще щось роблять, і доєднуватись до них. Не треба ізобретати велосипед. В місті достатньо хороших громадських організацій, до яких можна доєднуватись. Якщо немає жодної хорошої, створюйте свою.